Нехай і холод, і вітри, Роберт Бернс Нехай і холод, і вітри, і сніг з дощем, і сніг з дощем, я від негоди захищу Тебе плащем, тебе плащем, нехай і горе, і біда, і море тьми, і море тьми, я від недолі заслоню тебе грудьми. Тебе грудьми, нехай я буду зледарем в чужім краю, сумнім краю, з тобою буде скрізь мені, як у раю, як у раю, нехай я стану владарем на цілий світ, на цілий світ, в моїй короні будеш ти, як самоцвіт, як самоцвіт.